Як брати Медведчука та Козака попалися на махінаціях, через що розгорівся скандал в Академії сухопутних військ та яку відповідальність несуть затримані Д Б Р колаборанти? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Час нагадати, як просуваються справи зрадників та колаборантів. З початку повномасштабного вторгнення бюро направило до суду вісімсот двадцять сім обвинувальних актів, які стосуються зради національних інтересів. Загалом у відомстві понад дві тисячі справ. З них за обвинуваченнями у державній зраді тисяча шістсот п'ятдесят чотири кримінальних провадження, чотириста тридцять п'ять справ стосовно колабораційної діяльності, тисяча сто двадцять вісім осіб отримали підозру, п'ятсот п'ятдесят три громадянина розшукуються, більш як тисяча триста перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду направлено вісімсот двадцять вісім обвинувальних актів. Чекаємо вироків і нагадуємо, що відповідальність за зраду сувора та невідворотна. До речі, затриманий Д Б Р-колаборант з Харківщини, а саме лісник Куп'янського лісового господарства, який чотири місяці співпрацював з ворогом під час окупації, засуджений на п'ять років в'язниці з конфіскацією майна. На Волині судитимуть посадовця одного з правоохоронних органів та його спільника. Вони налагодили схему переправлення чоловіків за кордон під виглядом інвалідів. Такі послуги коштували вісім тисяч доларів США. Як це працювало? Клієнт на кордоні називає пароль спільнику-прикордоннику, після чого його оформляють як інваліда без відповідних документів. Це один з епізодів. Звичайно, що правопорушники перестраховувалися, напевно, не могли дати стовідсоткової гарантії. І ділили гроші на три транші. Чотири з половиною тисячі доларів – це початок підготовки до виїзду за кордон. Півтори тисячі доларів перед виїздом. Дві тисячі доларів після виїзду за кордон, які передавала уже довірена особа. Фігуранта було затримано під час отримання коштів. Як то кажуть, спіймали на гарячому. Д Б Р вчергове наголошує: порушуєте закон, будьте готові нести відповідальність. Далі поговоримо з вами про роботу митниці та протиправні оборудки, які вимивають кошти з державного бюджету в кишені посадовців. Перед Фемідою постануть співробітники львівської митниці, які за гроші оформляли товари як гуманітарку. Слідчі задокументували декілька епізодів, де посадовець роз'яснює механізм ухилення від сплати митних платежів та його фінансову привабливість. Ось один із них. У травні дві тисячі двадцять третього року митник запропонував бізнесмену організувати швидке, майже експрес-оформлення товарів під виглядом гуманітарки без сплати мита.
Розмір хабаря визначав у плаваючих відсотках від загальної вартості вантажу. Вийшло двадцять дві тисячі доларів, а це чотирнадцять відсотків вартості вантажу. Працівники Д Б Р затримали зловмисника під час отримання чергового хабаря. За одержання неправомірної вигоди можна на більш ніж десять років сісти за ґрати. Хм, двадцять дві тисячі доларів, десять років за ґратами. Зважуємо. Чи варта шкура вичинки? Бив по голові та у різні частини тіла руками, ременем та прикладом. Примушував привселюдно їсти цигарки через запізнення на шикування та використовував інші способи цькування курсантів. Д Б Р повідомило про підозру у застосуванні військовою службовою особою насильства щодо підлеглого, вчиненого в умовах воєнного стану, працівнику Академії сухопутних військ у Львові. Таким чином, він хотів привчити майбутніх військових до дисципліни та порядку. Невдоволення молодого куратора-офіцера могли викликати недбало складені речі або помилки в журналі. Наразі підозрюваний під вартою з можливістю внесення застави майже мільйон гривень. Відповідальність невідворотна. Рідним братам колишніх народних депутатів Віктора Медведчука та Тараса Козака та двом їхнім спільникам Д Б Р оголосило підозру в ухиленні від сплати податків. Схема діяла декілька років на заводі з виготовлення цегли. Сировину для цього видобували на одному з кар'єрів, підробляли документи щодо обсягів виготовленої продукції, потім необліковану частину продавали за готівку. За п'ять років функціонування такої оборудки було приховано продукції на сто шістдесят мільйонів гривень. З них в держбюджет не потрапило майже сімдесят п'ять. Гроші передавалися Медведчуку та Козаку, зокрема для фінансування збройної агресії Р Ф проти України. Директору та головному бухгалтеру підприємства обрано запобіжні заходи. Для директора дев'ять мільйонів гривень застави, для головного бухгалтера шість мільйонів. Братам сумнозвісних політиків підозру оголошено заочно. Слідство відомо, що вони переховуються від правосуддя за кордоном. Перевіряється версія, що один з них на території країни-агресора або країни, яка підтримує політику Р Ф, інший на території Є С. Оголошення фігурантів в національний та міжнародний розшуки допоможуть їх виявити та притягти до відповідальності. Розслідування триває. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.